Всім привіт! Сьогодні у нас 27 відео, і сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про функції. Можливо, минулого разу хтось з вас зауважив, що я недостатньо розповів про функції, але насправді такий задум і був. В тому полягав для того, щоб вам розповісти базові речі спочатку, а потім вже перейти до деталей. Отже, давайте з вами згадаємо, чим ми займалися останній раз. Ми написали коротку функцію sayHello, яка у нас приймала ім'я та прізвище і вітала людину звичайною фразою. Отже, ми її викликали. І, відповідно, вона працює. Давайте сьогодні продовжимо говорити про функції. Головне, що ми маємо сьогодні вивчити про те, що функція не тільки виконує якусь операцію, а також функції в більшості випадків щось нам вертають. Відповідно, для того, щоб щось повернути з цієї функції, і ми могли цей результат використати, ми маємо дописати трошки коду. Давайте собі уявимо, що ми хочемо не просто, щоб нам привітання на екран так було виведено, а нам треба нову змінну, в якій це привітання буде міститись. Відповідно, давайте напишемо щось таке. Message дорівнює hello. Так ми оголосили нову змінну, в якій ми написали певний текст, так, привіт. Відповідно, мені би хотілося, щоб say hello нам відповідно повертав це привітання в цю зміну, і ми потім цю зміну могли використати замість виклику. Тобто ми саме хочемо вирішувати, коли нам роздрукувати цей текст. Відповідно, зараз це буде hello. Для того, щоб так все спрацювало, так як я хочу, мені треба написати ключове слово return. Відповідно, тепер у нас ця функція не просто щось виводить, а генерує нам текст і його повертає. Тобто ми можемо скористатись результатами відпрацювання цієї функції, викликавши цю функцію. Say hello.
Власне, що тут відбулось? Давайте ще раз це все пройдемо. Ми оголошуємо функцію sayHello. Функція приймає два параметри – ім'я і прізвище. Ми не вдрукуємо привітання, але генеруємо новий текст, який складається з hello і ім'я і прізвище, і повертаємо його тому, хто викликав. Відповідно, return означає повернути. Тепер Python має інформацію, те, що ця функція sayHello не щось просто робить, а генерує і повертає якийсь результат. Відповідно, ми цей результат пишемо в змінну message. І далі ми виводимо на екран цей меседж. Давайте спробуємо. Бачите, все працює так, як і раніше. Останній раз в 26-му відео я вам пояснював, чому варто робити вказання типів, які приймає функція. Відповідно, з якоїсь версії Python, я не пам'ятаю з якої точно, це стало можливим. Раніше ти міг, умовно кажучи, програмувати, і по коду ти не міг отак от легко сказати, чи ця функція щось робить, чи вона щось повертає. Відповідно, я можу просто тут нічого не повертати, і тут просто буде пустий текст, відповідно. І це незручно. В інших мовах програмування так не можна. Необхідно повністю вказувати сигнатуру, тобто опис цієї функції, що приходить в неї, що з неї виходить. Відповідно, давайте зробимо пояснення по аналогії з тим, як я вам показував в минулому відео. Ми приймаємо прізвище, ім'я типу string, і ми повертаємо тип string. Ну, щоб позначити, що ми повертаємо тип string, ми маємо от стрілочку написати і написати тип. І, власне, тепер насправді нічого не зміниться, але ми будемо бачити по сигнатурі чітко, що у нас приймає функція і що вона повертає. Отже, ходімо далі тепер з таким питанням. А що нам робити, наприклад, якщо у нас може бути багато параметрів? Уявимо собі, що ми генеруємо, не знаю, привітання довільної кількості людей. Так? Не обов'язково одної людини, а декількох людей. По імені. Давайте змінимо функцію. Пишемо John.
і Девід, наприклад. І відповідно ми хочемо тепер повертати не просто, умовно кажучи, ну окей, не привітати, вітати людей не одну людину, а декількох людей. Питання, як це зробити, якщо у нас тільки два аргументи або параметри, як їх називають. Давайте змінимо сигнатуру так, що напишемо names і поставимо тут зірочку. Це буде означати, що ми приймаємо не один параметр, а довільну кількість параметрів. Так це пишеться в Python. Відповідно, якщо я зараз напишу print names, тут нічого не виведу. Ми будемо бачити те, що у нас доступно в цій функції декілька елементів. Тобто, і по них я можу звертатись так, як зазвичай, по індексах 1 або 2, або 0, так як я показав. Супер! Тобто тепер ви знаєте, що можна банально не знати кількість аргументів, але передавати довільну їх кількість, просто зазначивши зірочку. Тепер ми перейдемо до такої цікавої теми. А що, якщо нам треба вказувати, що якщо ми от приймаємо прізвище, ім'я, але ми не хочемо помилитись, в якому порядку ми передаємо аргументи прізвище, ім'я чи ім'я, прізвище спочатку. Для цього у нас є прекрасний інструмент, як іменні змінни. Так? Тобто ми передаємо ці змінні по імені. Ми можемо це дуже просто зробити, написавши отак. Написавши не по порядку, а по імені цих змінних. Тобто, що тут відбулося? Знову ж таки, з точки зору функціональності нічого не відбулось нового. Але ми уточнили, що спочатку йде ім'я, потім йде прізвище. Тому що дивіться, що буде, якщо ми це заберемо і змінимо місця, відповідно, позиції. Бачите, у нас буде помінено ім'я і прізвище. Але якщо ми вкажемо назви цих аргументів, ми можемо їх поміняти місцями, і ні на що це не вплине, тому що ми вказуємо До якої назви аргументу, відповідно, це значення відноситься. Це дуже зручно в цих випадках, я знову ж таки повторюсь, коли ви маєте дуже багато аргументів, просто не хочете перейматися порядком вказання цих аргументів, щоб ваша програма не мала такі помилки, які можуть бути достатньо критичними. Тепер давайте розберемо такий нюанс, як ми хочемо отримувати довільну кількість змінних, але й за умови, що ми хочемо зручно до них звертатись. Тобто, давайте розглянемо імена. Або ні, краще все той самий приклад. Маємо ім'я і прізвище, але ми, наприклад, не знаємо, чи там в майбутньому ще щось буде передаватись. Ми можемо написати просто аргумент, ну, або там будь-що, я не знаю, names. І вже поставити дві зірочки. І в такому випадку у нас оцей names, це буде словник. Дуже зручно їм буде користуватись. Дивіться. Дивіться, раз. Print. Давайте закоментую цю штуку. Бачите? У нас словник, де ключ — це наша назва зміни, яку ми тут вказали. А значення — це, власне, те, що ми передали. Тобто це шалено зручно, якщо ви хочете, знову ж таки, передати дуже багато змінних, але звертатись до них не за якимось там іменем, так, цієї зміни, цього аргументу, а за ключем. Відповідно, в такому випадку так буде виглядати наш код. Так буде виглядати наш код, якщо ми хочемо мати <clears throat> той самий функціонал. Ну, ви розумієте, я так сподіваюся, що тут відбулося. Ми передаємо довільну кількість змінних з довільним ім'ям, яке ми самі тут задаємо, а ця функція приймає словник, в якому в якості ключів назви цих змінних, які ми собі самі придумали під час виклику.
Отже, дивіться, тепер що ми хочемо зробити. Розглянемо ще такий момент. А що буде, якщо тут ми маємо ім'я і прізвище, і все прекрасно у нас працює. Але, наприклад, ми взяли і не вказали ім'я. <clears throat> Відповідно, тут буде написано, що нам бракує обов'язкового аргумента ім'я. Точніше, прізвище. First name, second name. Так, нам бракує прізвище. Для того, щоб у нас не було таких помилок, ми можемо зробити за замовченням якесь значення для будь-якого аргументу. Достатньо просто написати в сигнатурі то значення, яке ми хочемо, щоб було за замовченням. Можемо написати, наприклад, що ми не маємо second name. І тоді, бачите, що буде? У нас буде використане значення за замовченням. Отак працює ця штука. Відповідно, давайте перейдемо до наступного питання. Наступне питання у нас полягає в тому, що ми хочемо зробити, якщо у нас немає аргументів. Точніше, функція не має нічого просто робити. От просто нічого. Вона нічого не повертає. Бувають такі моменти, коли ми описали функцію, але ще не реалізували ніякої функціональності тут. Відповідно, що нам зробити, якщо ми не хочемо тут нічого поки що писати, ніякої логіки? От якщо ми візьмемо, закоментуємо тіло функції і викличемо її, буде помилка. Для того, щоб цієї помилки не було, ми можемо просто написати pass. Це буде вважатись як код, але нічого робити він не буде. Pass від слова пропустити просто.
Відповідно, ви бачите, як це працює. Тобто ми закоментували повністю всю функціональність функції. Тут у нас нічого не робиться, ми передаємо аргументи, але вони, ну, з ними нічого не відбувається. Отак працює оце ключове слово. Отже, на цьому все. Наступне відео ми розглянемо з вами на тему рекурсій, тобто рекурсивних викликів. Можливо, ви про це щось колись чули. Це достатньо цікава штука, хоча й, можливо, звучить для вас незвично. Так що всім дякую, до скорої зустрічі.